Якщо ти хочеш, щоб тобі писали різні коментарі, типу, або ти круто щось робиш, або щось не подобається, то просто ти повинен протриматися 60 днів, і тільки потім ти зможеш побачити різного характеру коментарі. І ось що взагалі я зрозумів за усі ці 60 днів, а саме 61 день записування відосів на YouTube. Можу вам сказати так, те, що на 61 день в мене взагалі стосовно ідеї залишилось дуже мало. А саме, знаєте, ніби є якісь ідеї, але я спочатку повинен їх реалізувати, щоб з вами потім поділитися своїм досвідом і щось підсказати. І знаєте, після цього просто наступає такий якийсь тільт, розчарування, те, що ось, що робити далі, що записувати, тому що як? Типу, ти знімав відоси, так, ти щось пробував, і тут бамс, зупинитися, то також не варіант. Можу вам сказати так, те, що були також думки стосовно того, щоб кинути, щоб здатися, це також така правда. З чим пов'язано? З ідеями, або, наприклад, з якимось хейтом, який також в мене іноді буває. Зовсім точно я не можу вам підсказати, сказати так, але можу вам сказати те, що взагалі трапляється в мене на даний момент, а саме останнім часом. Останнім часом, знаєте, я займаюся певними діями, які просто мене мотивують. Тобто, іншими словами, я намагаюся мотивувати себе самого. І завдяки цьому повстав цей відос. Тобто завдяки цим діям я записую цей відос. Тому що, дивіться, я усвідомлюю те, що є цей не ідеал. І я його прийняв, і це окей. Типу, кожна людина, яка щось починає, то відомо, що в неї не буде одразу усе виходити на усі 100%. Ти повинен це зрозуміти. Я розумію, що існує такий відрізок, де мені треба надалі зростати, покращувати на усе свій час, як то кажуть, і відповідно просто треба ще часу для того, щоб було більше такого корисного, цікавого контенту, більше було результатів, тобто на усе це потребує часу. І відповідно, повертаючись до теми, знаєте, коли мені писали перші хейти, то я якось так реагував, типу, що мені все одно, а потім так подивився з іншої сторони, можливо, дійсно, знаєте, в мене якийсь контент не дуже, типу, що я там розповідаю, що я там знімаю, не можу зв'язати двох слів, як там хтось писав. Ну, тому що дійсно трапляються моменти, навіть зараз ви можете побачити те, що там ей і так далі, що думаю. І знаєте, через ось такі моменти ти якось, не знаю, розчаровуєшся, зовсім сумний стаєш, типу, come on, що треба робити, щоб це прибрати і так далі. А потім, знаєте, я зрозумів для себе одну річ. Типу, для чого я повинен приходити на YouTube одразу, знаєте, такий крутий, успішний, і зовсім іншою людиною. Так? Якщо я можу зовсім з нуля показати, як я досягнув певних висот, і потім, наприклад, коли людина зможе побачити мій шлях з абсолютного нуля і до певних висот, до успіху, так, до такого життя, яким не живуть більшість людей, тобто до 3% людей, то тоді чому я не можу, наприклад, продавати якісь свої послуги, так, за дуже велику ціну, якщо я сам усе пройшов і усе зміг, роблячи помилки, так, не розмовляючи дуже добре на камеру і так далі. І знаєте, в цей момент мені просто прийшло таке усвідомлення, те, що типу, come on, якщо я зараз здамся, по-перше, краще не стане. Це я почув від різних таких джерел, які я або дивлюсь, або читаю, так. І зовсім цікава історія також є, яку я прочитав зовсім нещодавно. Була така історія, те, що приплили моряки на кораблі на певний острів, щоб там зробити битву. І капітан сказав те, що ось, спаліть ці кораблі. Коли усі моряки, тобто ті, які працюють на нього, так, спалили корабль, то тоді вже капітан сказав те, що в нас немає іншого вихіду, як перемогти. Або ми перемагаємо, або ми помираємо, знаєте. І ось просто саме такі різні тексти, якісь такі різні слова, я коли їх почув, прочитав, то це для мене також свого роду мотивація і, відповідно, якийсь, знаєте, поштовх до того, що я повинен продовжувати робити своє. І просто, знаєте, хочу сказати вам на остаток, те, що в мене прийшло таке усвідомлення того, те, що я зараз показую цей не ідеал, так? Тобто можете побачити будь-які помилки. Але, типу, якщо я не здамся, то далі буде тільки краще, і завдяки тому, те, що я показую цей не ідеал, потім люди просто будуть пишатися цим, так, те, що ти показував себе такого, яким ти є. І так само зі мною, типу, я також буду собою пишатись. Відповідно, мені прийшло усвідомлення, те, що якщо я буду розвиватись далі, то це буде тільки плюс мені. І друга річ, якщо вам пишуть хейтери різні коментарі, типу, якийсь там негатив, так, тобто, іншими словами, критику, яка не обґрунтована, то тоді просто забийте на це і пам'ятайте, що це паливо для вас, а саме, щоб ви продовжували створювати ваш контент і не зупинялись.